Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. Брати і сестри, це потужне післання, потужне слово самого Ісуса Христа для нас з вами, для церкви в Україні в двадцять першому столітті. Ми маємо зрозуміти, руйнування храму вже відбулося. І фізичний храм, і сам храм, про який казав Ісус Христос, про своє особисте тіло, він був зруйнований. І на третій день він був відбудований, восстановлений, відновлений. Тобто Ісус Христос, Він воскрес. І сьогодні Ісус Христос говорить про те, що ми маємо з вами бути уважними. Ідуть останні часи, вони вже прийшли, ці останні часи. Дуже багато сьогодні лже, брехні. Друзі, сьогодні ми маємо з вами розуміти, можна говорити про Христа, про Бога. Можна, знаєте, навіть деякі навчилися читати Слово Боже, но цитувати, перекручувати його зовсім по-іншому, вириваючи із контекстів і людям вбивати думки неправдиві.